Доброго дня. Нам потрібна була електропилка на садову ділянку для обрізки дерев. Ми подивилися на сайті WORCRAFT приблизно те, що ми хочемо, і приділилися на сьогоднішній день з такою пилкою, яка називається CGC-S40LiBA. В неї входить комплектація сама пилка, шина, цепка. І нам ще дали в комплекті масло. Так, захист для шини і масло. Батареї в комплект не йдуть. Ми мали батареї свої. Можу поскладати. Пилка новенька, як бачите, батарея не зовсім у нас, тому що ми вже знайомі трошки з даним інструментом. Ми взяли дві четверки, хоча сюди стає і дві двойки. Далі є ідентифікатор включання-виключання. І тут зразу показує зарядки наших батарей, одна повна, одна не дуже, ручний тормоз. Далі в цій пилці є окремо натяжитель цепі, окремо притискач шини. Цепка, хочу звернути увагу, дуже тоненька і гостра, і таке враження, що на тверду породу дерев. Ну, в общем, не звичайно така проста. Бачок для масла, ми ж залили масло, ми його використовували. Двигун безщітковий, брашилес, значить має довго служити. І тут є ще така кнопочка від простого, ну, щоб дитина, наприклад, не включила. Тобто, якщо ви її віджимаєте, то вона включається. Якщо ви кнопочку нажимаєте, вона не включається. Ну що, давайте спробуємо, як вона ріже. Маємо таке во. І нас цікавить ото, що зрізати. Побільше. Пилка гостра. В принципі, дали нам ще, як завжди, 2 роки гарантії на даний інструмент. Ну, я рекомендую. Задоволена.